Народний прогноз погоди 22 лютого у народі називається Никифор Панкрати. З цього дня сильний мороз найчастіше буває лише вночі. У народі говорили: на Никифора ніч темна, тікає зима, небо без зірок вказує на ранню весну. Була традиція на Никифора збирати різне насіння, виставлять його на три ранкові зорі на мороз і відкладати їх до посівної. Вважали, що це дає більшу стійкість рослинам до температурних перепадів. Мої вітання! В ефірі телеканалу НТК програма «Прогноз погоди» та я її ведуча Ксенія Гаращук. Пропоную вам прогноз синоптиків на п'ятницю 22 лютого. Згідно з повідомленням Укргідрометцентру, на території Івано-Франківської області впродовж доби прогнозується, що хмарна погода буде триматися до самого вечора. З самого ранку йтиме сніг. Удень він може послабшати, проте до вечора знову набере силу. Температура повітря вночі становитиме від 4 до 8 градусів морозу. Вдень стовпчик термометра коливатиметься від плюс 2 до мінус 2. Вітер східний 5-10 метрів на секунду. Торгова марка «Вігор» – спонсор прогнозу погоди. «Вігор» – це королівський вибір. А зараз прогноз погоди в рідній Коломиї та районі. 22 лютого протягом доби синоптики обіцяють, що протягом усього дня буде триматися хмарна погода. З самого ранку йтиме сніг. Удень він може послабшати, проте до вечора знову набере силу. Температурні показники вночі коливатимуться від 4 до 6 градусів морозу, а вдень 1-3 вище нуля. Вітер південно-східний 4-8 метрів на секунду. Снігурі туляться до оселі на великий снігопад. Шлях чумацький взимку яскравий на мороз. У зимовий сонячний день у горах з'являється в веселках біла дуга, то при долинах морозитиме, але недовго. Коли тин чорніє зимою на відлигу, іній на деревах на мороз, а туман до відлиги. А на завершення я, Ксенія Гаращук, бажаю вам усім безхмарного, мирного неба, Сонячного настрою і, незважаючи на погоду, нехай у вас буде все гаразд.